Колеги, всім привіт, всім мої вітання. Ну що, дочекалися, будемо так казати. Десь уже на під'їзді автомобіль із нашим новим агрегатом, який ми придбали в нашої вітчизняної компанії, в наших, я б сказав би, уже друзів компанії Агрокуб. Що саме придбали, зараз ви побачите, ми його розвантажимо, ну і в подальшому вам його покажемо. Ну, від вас вподобайка по традиції, коментар, підписка, хто ще не підписався, слідкуйте за каналом, коментуйте. Це не останнє, я б сказав би, придбання на початку цього сезону. Очікуємо ще дещо. Ну а що дещо, підписуйтесь і далі будете знати, що до нас іще приїде. Так що чекаємо.
Давайте я з рамі виведу, а ви можете.
А я туди не влізу.
Все, я не бачу.
Куди ми? Туди поставимо, так? Да? Так, бочку зняли, а тепер саме основне, треба КРР стягнути. Ну, не стягнути, а зняти. Тоді все вам детально покажу. Розкажу про електроніку, поговоримо взагалі про КРН. Так, цей нам треба. Так, я залажу до вас, да? Ні?
Трошки треба вверх. Отам воно впирається, чуть-чуть аби вверх йому приподнять. Чи там. Ох, і дура здорова. Ха-ха. Колеса не накачані, йо-моє. Коротше, розійшлися ми не на жарт, я вам скажу. Тут нормально. Треба заводити в ту сторону.
Коротше, у нас отака екстремальна розгрузка, йо-майо, такого ще ніколи не було. Оце робота. Фу. Так, ну що, дома? Так, і ось іще. Це такої екстремальної розгрузки, мабуть, ще не було, да?
Та ну так ми
Хорошо, що їсти ззаді причепив вже.
Ага, так би підняло.
Ну такий, ну, вес є, да? <laughs> Апарат ще такий. Так, труба, ось лом у нас був. В общем, ми викручувалися із розвантаження як могли. Так що так, отакий керенчик 5.6 з внесенням добрив, бочка, електроніка, ще якась коробка. Все є. Ну і в подальших відео будемо, що немало важливо, захист рядка, внесення чи то касу, чи то РКД. Ну і в подальшому вже будемо вам розповідати про даний апарат. Він у нас складний, на складній рамі. 32 номер, 25 рік. Хлопці приїдуть з Агрокуба, все нам підключать, встановлять, розкажуть, ротаметри, датчики. Це люкс. Малий, малий заїзд ми зробили сюди.
Та просто треба було на пів метра ще більше буде.
Да. Ну нічого, розвантажили. Диски хорошо, що його ззаді поцепили, бо ми б його не розгрузили б.